Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця нарешті. <laughs> Вже настав той день, я дуже сильно чекала на вихідні. Е, і е, класно те, що сьогодні я працюю з дому. Зараз в мене вже обідня перерва, починаю відео доволі пізно, тому що я сьогодні висипалася, але все одно я не виспалася достатньо. Було дуже тяжко вставати, прокидатися і одразу сіла за роботу. Тому першу половину дня я працювала. <laughs> В мене був один call-meeting. Також там по роботі вирішувала деякі справи. Коротше, ось так. Зараз в мене перерва на обід, годинка. Я просто по півгодини сиділа і втикала в телефон. І зараз треба буде чимось пообідати. Але зараз я вам покажу свій холодильник. <laughs> І тут ніфіга немає. Тут у нас тільки одна вода. Це я розморожую рибку нам сьогодні на вечерю. Це треба викинути, бо це якісь зав'ялі листя. Тут сирок. <laughs> Один огірочок такий, один здохший там огірочок, і ми його <laughs> якось так ізолювали від всього іншого. І оце єдине, що є, це картопелька, яку ми вчора не доїли. Також в мене є дуже багато яєць. Давайте ще подивимось, що в нас в морозильці є. Це теж пуста. Може, я приготую собі омлет, і в мене є тут такі овочі. Супер, в мене є брокколі. Так. Що ще? О, в мене є рибка. М-м. М-м. У мене ще така рибка є. Так, ну що, давайте рибку собі приготую. З омлетом і брокколі. Ну, супер. Тут ще, а, ось Макс полюбляє цю квасолю, чи як воно. Ой, в мене ще млинці є. Боже, стільки їжі ще, оказується. Ну, хочу більше омлет з рибкою. Зазвичай я її запікаю, але зараз я вже дуже голодна, хочу їсти, тому, напевно, я її підсмажу. Ем... Ось так. Так, ось це треба сховати. Сюди. Оп. Значить, мені треба буде помити цю духовку. <laughs> Вона така брудна, що капець. Так, ну що, будемо готувати їсточки. Мені, мені знадобиться сковорідка, а вона сушиться в сушарці. Так, оп. Давайте я вас поставлю на штатив краще.
Обід вже готовий. Щось я трошечки переборщила <laughs> з омлетом. Е, от, і зробила собі ще кавусічку. Поки в мене ще є час, вирішила з вами поговорити. Сьогодні трошечки аналізувала свій, свій YouTube канал, дивилася аналітику і так далі. І також це майже вже місяць, як я знімаю щоденно. І я думаю, що час зробити деякі висновки. По-перше, я завжди думала, що знімати та виставляти відео кожен день – це нереально складно і що це вообще, е, ну, можна протриматися максимум тиждень, но не більше, але хочу сказати, що потім ти просто вливаєшся в оцю, в оцю атмосферу, і ти е, береш до рук телефон набагато частіше, ти починаєш все знімати і так далі. І в мене вистроїлась така дисципліна, е, я встигаю все і монтувати, і обкладинку, і виставити вчасно, тому, е, в принципі, е, в цьому плані все супер. Але, е, що можу сказати по, е, по обратній зв'язі, так це те, що в мене загальна аналітика самого каналу, вона досить е, гарна. Але я можу побачити, що моїх просмотрів на відео все менше і менше, і набагато менше реакцій, ніж це було раніше. Я можу зробити такий висновок, що люди просто не встигають кожного дня дивитися мій контент, і це, контент, і це може набриднути дуже швидко.
Е, тому, е, що я можу вам сказати? Також е, по собі можу помітити те, що я намагаюся висосати контент із пальцю. Типу, я, ну, починаю казати якісь речі просто, щоб в мене хоч щось набрати, якісь е, хвилини, щоб це не було дуже коротке відео, і щоб я могла його виставити і ось е, не збити оцю динаміку свого виставляння моїх відео. І я вважаю, що це не супер, тому що я вважаю, що треба бути відвертим і показувати себе таким, який ти є. Я ще не кажу про те, що прямо от бути відкритим і своє життя ось так на тарілочці всім показувати. Але я зараз більше про те, що якщо тобі грустно, ти маєш право на те, щоб показати, що тобі грустно. Якщо ти не хочеш знімати, то цього не потрібно робити. І знімати те, що, по-перше, подобається мені, щоб надихати вас на щось. Тому можу подитожити тим, що я спробувала познімати кожного дня. Я спробувала такий формат ем, також. Це дуже багато мені принесло, і е, я давненько не відчувала ось цього запалу знімати відео, виставляти, і мені це дуже подобається, ця частина. Але я все ж таки думаю, що поки що треба поставити на паузу ось ці ежедневні влоги. Е, я думаю, що треба робити якийсь ритм більш е, легкий, може раз на два дні, раз на три дні. Я не хочу повертатися до того моменту, коли я знімала відео раз на місяць чи там один раз на тиждень. Я думаю, що це все, все ж таки замало. Але зробити трошечки, може два, е, два відео на тиждень, щось таке. Ось. І спробувати більш такий формат. Я думаю, що відео будуть набагато інформативнішими. В мене буде час обдумати, що саме я, з чим саме я хочу з вами поділитися. Також я не хочу, також я хочу, знаєте, нести щось в маси, а не просто показувати, як я готую, і там я поїла, я поїхала, я приїхала, і на цьому все. Тому хочеться робити більш якісніший контент. Також ще одна, ще один такий мінус в щоденних влогах, це, так це те, що мої якісь інформативні відео, вони просто теряються в масі. Якщо людина зайде на мій канал, ну, переважно в мене все ж таки влоги, але в мене є і інші відео про Францію, про книги, які я читала, про звільнення теж я знімала. Ну, коротше, є дуже багато іншого контенту, і воно все загубиться. А я, звісно, можу зробити там як плейліст, щоб це було легше знайти, але все ж таки я хочу більше знімати такого інформативного контенту, і в мене є ідеї, але є не дуже багато часу на це. Я все ж таки хочу продумати і вставити це в свій графік. Е, тому так, а создавати якийсь інший новий канал для того, щоб знімати це, я не бачу поки що сенсу. Е, тому поки що хочу спробувати знімати влоги часто, але не кожен день, і інтегрувати якісь інші е, тематичні відео. Е, ось такі справи. Е, пишіть в коментарях, як вам більше подобалося, знімала, чи коли я знімала кожен день, чи ось е, зараз буде краще. Е, от. Мені буде цікаво е, почитати. <laughs> Ми щойно повернулися додому. <laughs> Покажу, що купила. Значить, запихана молоко. Вирішила скуштувати з цим горішком лісовим. Не знаю, чи я куштувала вже колись, чи ні. Ось такий йогурт. Сюди його покладемо. Полуничка. Сюди. Так, далі взяли чіпсики на вечір. Це на завтра такі, типу, хлібці. Потім це йогурт Макса. Він такий мус шоколадний полюбляє. Далі печиво. Ось таке звичайне, дуже люблю. Потім Макса пиво. В холодильник. Далі сирок натертий, листя салата. Мені дуже подобається ось такий мікс з руколи. І во Франції називається маш. Ось така, як цвітучка, <laughs> квіточка. Далі ось таку взяла приправу в перший раз. Тут сухий чесник якраз у нас закінчився, перець та ці, типу петрушка, укроп, може, не знаю. От, взяли зелений лук. Оп. Курячі сосиски, огірочок. Взяли ще мівіну. Це мені. Е, потім моцарелку. Ще один огірочок. Печериці.
Томат черрі. Ще один. І Макса Мівіна гостра. Все, на цьому все. В магазині ми заплатили е, тридцять з чимось євро за це все. Так, далі ми з'їздили шуршить в цей, там, де овочі, фрукти, магазинчик, лавка така. Взяли шматочок сиру там. Оп, сюди його. Чи ні, отуди до йогуртів. Краще буде. Оп. Далі тут у нас сливка. Тут е, ці нектаринки. І абрикоски.